Цей законопроект, він був ініційований, його основна мета – це замінити застарілий житловий кодекс, в якому так, 80-х років, який вже не відповідає сучасним реаліям.
80-х років, так?
І, окрім того, ми маємо відповідні зобов'язання перед Європейським Союзом і мусимо свою законодавчу базу привести у відповідність. Відповідно, цей законопроект передбачає кілька категорій власне житла, про які ви, зокрема, зазначили. Це буде соціальне житло, яке буде надаватися у оренду. Це буде, знову ж таки, житло для внутрішньо переміщених осіб, оскільки сьогодні ми маємо 4,6 мільйонів людей, які потребують цього житла. Це буде також вирішене питання, от, зокрема, воно дуже актуальне навіть для столиці є. Я представляю лівий берег міста Києва, і ми маємо квартали застарілі, які вже, власне, непридатні для нормального проживання людей, і реновація житлових кварталів, в тому числі із залученням приватних інвесторів, буде теж регулюватися цим новим законом, ну і відповідною підзаконодавчою базою.